В одній з палат Буковинського онкологічного центру пані Людмила відновлюється після операційного періоду.
У мене з'явились скарги, і мені рекомендовано було звернутися в Буковинський онкологічний центр для проведення колоноскопії. І я зробила це обстеження. На жаль, патологію виявили, тому я і знаходжусь зараз тут.
За допомогою сучасної апаратури пацієнтці Буковинського онкоцентру була проведена процедура колоноскопії, яка дозволила медикам вчасно діагностувати хворобу і провести хірургічне втручання.
Апаратура, звичайно, на високому рівні, проведена була колоноскопія мені безболісно, тому страху ніякого не було, і обстеження ефективне. Проведена операція, операція ефективна, надіюсь, і буде все гаразд.
Вчасне обстеження – запорука міцного здоров'я. Цей відомий кожному вираз має особливе значення, наголошують буковинські лікарі і додають, колоректальний рак займає друге місце після раку молочної залози у жінок та раку простати у чоловіків. Відтак, вчасне і планове проходження медичних обстежень є надважливим.
Колоноскопія – це обстеження слизових товстого кишківника та термінального відділу тонкого кишківника за допомогою спеціального апарата колоноскопу. Якщо є певні анатомічні особливості кишківника, так вона може приносити дискомфорт. Але в нашому онкоцентрі всі обстеження проводяться в стані медикаментозного сну. Тобто, доки пацієнт відпочиває, ми працюємо.
Рак шлунка – злоякісна пухлина, яка утворюється з епітелію слизової оболонки. Це одне з найбільш поширених захворювань серед дорослого населення країни. Проте в сучасному світі за допомогою гастроскопії медикам вдається на ранніх термінах виявити дану недугу.
Гастроскопія – це таке ендоскопічне обстеження, яке дозволяє обстежити слизову верхніх шляхів шлунково-кишкового тракту. Ми заходимо з порожнини рота, ми можемо обстежити ротоглотку, гортаноглотку і вже поступово йдемо через стравохід, заходимо в шлунок і в дванадцятипалу кишку.
Буковинський онкологічний центр забезпечений сучасним обладнанням іноземного виробництва. За допомогою новітньої апаратури лікарі проводять три види досліджень, а саме бронхоскопію, колоноскопію та гастроскопію.
У нас апарат, який дає значне збільшення і має функції спеціального підсвічування утворень. І ми бачимо утворення ним від розміром від одного до двох міліметрів, найменші утворення. І дає нам цей апарат змогу зразу визначити попередньо перед гістологічним дослідженням, чи ці утворення є доброякісні, чи в них вже почалися процеси малігнізації.
В цьому кабінеті у нас представляється ендоскопічна відеостойка, на якій ми переважно дивимося шлунки. Це гастроскопія у нас називається. Це один з пріоритетних методів обстеження в нашому відділенні.
Працюємо на сучасній ендоскопічній апаратурі брендового виробництва японського фірми Olympus. Це останні серії цих моделей і досить чітка, потужна апаратура, яка нам дозволяє на ранніх стадіях визначати різну патологію.
В Буковинському онкологічному центрі працюють висококваліфіковані фахівці, які надають пацієнтам якісну медичну допомогу за різними профілями.
Буковинський клінічний онкологічний центр – це спеціалізована установа обласного рівня, яка надає як діагностичну, так і лікувальну послугу всім пацієнтам, які до нас звертаються. Так, зокрема, наша установа законтрактована з Національною службою здоров'я на пріоритетні скринінгові пакети стосовно раннього виявлення онкопатології.
Проходити регулярні профілактичні обстеження за допомогою ендоскопу рекомендовано людям, яким виповнилось сорок років, адже саме з цього віку вони потрапляють у групу ризику.
Є певна вікова категорія, яка може цю послугу отримати в нас безкоштовно, що дає змогу пацієнтам, які до нас звертаються, на сучасному обладнанні, в сучасних умовах отримувати кваліфіковану діагностичну послугу, яка дозволяє на ранніх етапах виявляти онкологічні захворювання.
Пам'ятайте, ендоскопія – це діагностична процедура, яка дозволяє вчасно виявити підозрілі утворення, виконати біопсію, а також провести видалення зміненої ділянки, попередивши цим важке захворювання.